Любі діти, сьогодні ми з вами прочитаємо книжку Марії Солтис-Смирнової «Пташенята». У гніздечку на дереві під крилечком у мами сиділи двоє пташенят – братик Пік і сестричка Кнопа. Братик трішки більший і сильніший, сестричка трішечки менша, тендітніша, але проворністю геть не поступалася Піку. Сонечко зігрівало малих, мама з татом годували, та й пташенята не нудьгували. Разом з батьками щорання сонце піснею вітали. Пі-пі-пі. Пройшло багато часу чи мало, але пташенятка підросли. З гніздечка виглядають, на гілочку вистрибнуть і за мурашкою обоє спостерігають. Якось ввечері тато прилетів трохи стривожений. Діти, пора вчитися літати, сказав він. Ура! Ура! Застрибали пташенята. Хоча менше ще не було зовсім впевнено у своїх силах. Мамочко, а розкажи нам про те, як треба літати, попросили малята перед сном. Головне не боятися, розправити крила і відірватися від поверхні, засміялась у відповідь вона. А далі легше, повітря триматиме. Пташенята заснули. А вранці, поснідавши, всі четверо стали на край гнізда. Ось так треба, сказав тато і злетів. Це повторила і матуся. Давай разом, підбадьорював Пік. Кнопа кивнула і крильця малюків затріпотіли, а тоді ловили рівновагу. За якусь мить, побачивши В очах брата впевненість, крихітка летіла до батьків. Раптом подув вітерець, і Кнопа втратила рівновагу. Вона вже почала падати донизу, але Пік підставив крило під її крильце і посміхнувся. Все добре. Так, пі-пі-пі. І за мить обоє злетіли вгору у батьківські обійми. Але не встигли вони втомитися і повернутись до гнізда, як вітер нагнав сивих хмар. Вони огорнули все небо. Ось здалеку загриміло, а в небі з'явилися одна за одною блискавки. З кожною хвилиною гроза наближалася все ближче, все сильніше гримало, все яскравіше були блискавки. Матуся сховала пташенят під крило і заспокоювала їх. Вітер, грім і блискавки зникли так само раптово, як і з'явилися. І лише Пік перед сном тихенько прошепотів. Це була найбільша гроза в моєму житті. І спокійно заснув.